Перший укос пішов. Ай-яй-яй. Всі мої котлети скосили.
Друзі, всім привіт! Сьогодні готую швиденький, ситний сніданок. На сніданок у нас сьогодні будуть сирні оладки з зеленню. Для цього мені буде потрібно три яйця. Яйця я розбила в будь-яку мисочку. Додаю дрібку солі, щоб краще билося, розбивалися. І розбиваю так, як омлет. Не роблю ніяку пишну піну. Раз десять-п'ятнадцять ось так перемішали і достатньо. Також, крім трьох яєць, мені буде потрібно чотириста грамів сиру звичайного кисломолочного. Його я також відправляю в миску. А ще мені буде потрібно чайна ложка цукру. Крім дрібки солі, ще я взяла чайну ложку солі. Соду додам пізніше. І потрібно нам розім'яти вилкою сир. Сир ми розім'яли. Цією штучкою навіть зручніше. І тепер додаю кислого молока, можна замінити на кефір. І також все перемішаю ще один раз. Кефір я виміряла склянкою на двісті п'ятдесят мілілітрів. Такою ж склянкою буду виміряти борошно. Борошно додаємо поступово, тому що за розміром яйці різні і кисле молочко також різної густоти, тому борошно додаємо поступово, а в моєму випадку я скажу, скільки я додаю борошна. Відразу ж додаємо і чайну ложку розпушувача. Якщо берете соди, то можна третину чайної ложки. І також все добре перемішаю. Мені борошна ще недостатньо, тому я додаю ще пів скляночки борошна, борошно пшеничне вищого гатунку, просіяне. Ось, мені більше борошна не потрібно, і поки буде набухати клейковина, як і будь-яке тісто, борошно повинно відпочити. А ми, друзі, збігаємо на город за зеленню. Мабуть, люцерну брати не буду, скосили вже, а ця, що залишилась, вже застаріла. Будемо чекати свіженької люцерни, коли знову буде сходити.
І тоді страви з люцерни.
Угу. Так як кріп густий, трішечки його прорідимо. Кроп дуже добре в оладках і пахнуть, і, і корисний, та будь-яка зелень корисна.
І корисно.
Ну, цього, думаю, достатньо ось такий пучечок. І цибульки також нарвемо. З кожної цибулинки по одному листочку, щоб не зашкодити.
Для аромату візьму кілька листочків чесничку. Ну, я думаю, достатньо. Зелень нарізаємо, додамо в миску, добренько перемішаємо. І ще нам буде потрібна олія для смажіння. Розігріваємо олію, наливаємо олію так, щоб покрило дно сковорідки. Олія розігрілась, і ми викладаємо за допомогою ложки наші оладки сирні. Формуємо великі, маленькі, це вже хто як бажає. І підсмажуємо наші оладки на середньому вогні до рум'яності. І як тільки підрумянились наші оладки, ми їх перевертаємо. Рум'яненькі оладки викладаємо на блюдо та смажимо іншу партію. Ціла тарілка у нас вийшла із таких смачних сирних оладок з зеленню. Обов'язково до таких оладок потрібна сметанка. Подивіться, я розрізала, покажу вам в розрізі. Оладки пропеклися, тому що ми смажили їх на середньому вогні. І зі сметанкою зараз скуштуємо. Ось так прям рукою помакаємо. М-м. Смакота! Обов'язково приготуйте оладки сирні з зеленню. Це швидше, ніж пирожки, і смачно. Всім бажаємо мирного неба. Бережіть себе, дорогі наші друзі, і всього найкращого. Пока-пока. Не забуваємо про вподобаєчки.